Фізрук Сергій Ребров знову ганьбить збірну на весь світ. На цей раз Україна грала в Канаді на товариському турнірі саме з канадцями, але як вони зіграли, краще нам всім не знати. Це було просто жалюгідно, це був сором і ганьба, 4-0 практично, тільки наприкінці Україна забила два м'ячі на 90-х хвилинах, коли канадці вже перестали грати. І як це пояснити? Ну, Ребров пояснює у своєму стилі. В цьому винуваті гравці, вони не налаштувались, вони помилялись, через це ми і програли. Які питання до мене? Ніяких. Друзі, ну просто це жах. Нуль креативу, нуль якихось ідей, нуль перспектив на майбутнє. Це просто який треш. І чому звинувачувати саме гравців, якщо всі суперники вже розуміють, як ми граємо, всі до нас готуються, на відміну від нас. Ми не можемо переломити хід зустрічі ніяк. Хоча коментатор щось ляпнув, що заміни від Реброва спрацювали, тому ми забили два м'ячі. І ти просто розумієш, що Україна грає в короткі передачі, і на цьому все. Ніяких небезпечних моментів, ніяких планів інших, як переламати гру, нічого, нуль ідей. Просто все будується на індивідуальних якостях гравців. Друзі, я навіть не знаю, чи дивитися збірну надалі, а ви напишіть обов'язково свою думку в коментарях.